Як ви вчили данську і що б порадили вчити і як? Два дуже цікавих питання, на які можна розмовляти годинами, однак спробую зробити це кратко, да, тому що, ну, у нас формат коротких відео. По порядку, як я вчив данську і як я би радив її вчити, це дві різні історії. Да? <laughs> Тож я вчив данську, коли мені було 14 років, і ми переїхали до Данії, от так, що я пішов до данської школи. Інтеграційних класів не було, от, принаймні в тому селі, в якому ми жили. Там була Лінвіл Сколе, і там був 8 А та 8 Б. Ось такий у мене був вибір, я пішов в 8 А. Закінчив школу, закінчив гімназію, пішов в університет, зараз закінчив от наступного літа університет. Тож, типу, ну, такий шлях, що кинули у воду і сказали «пливи». <laughs> Вот, це те, як я вчив данську. Як я би вам радив вчити? Більша частина моєї аудиторії – люди дорослі. Вот, мають якісь обов'язки, мають якісь інші пріоритети, інше життя. Коротше, все по-іншому. Вот, з дорослими. Тож у нас, у дорослих історія трошки інша. Ми розділяємо данську на два аспекти. У нас є письмова данська, це якась граматика, структура, порядок слів. Да, і у нас є якась розмовна данська, це, ну, вимова, є там якийсь словниковий запас, який і туди, і туди попадає, порядок слів насправді, да, і в письмову, і в розмовну у нас попадає. Однак, ну от якщо так розділяти, письмову данську ми з вами повинні відпрацьовувати суперструктуровано. Що б вам там не казали, в данській майже усе регулюється чіткими правилами. Правила – це добре, тому що правила можна відпрацювати, правила можна використовувати, і це можна знати. Тож там ми працюємо суперструктуровано, дивимося от на якісь ці структури, на ці загальні правила, вчимося їх впевнено використовувати, і все у нас буде добре. Тож така от письмова данська, теоретична частина, воно, ну, от більше про теорію, більше про розуміння. Розмовна данська. Історія трошки інша, тому що правила якісь там вимови, інтонації, скорочень, їх зрозуміти досить легко. Однак я на заняттях часто кажу, ви зрозуміли, це добре, да? Однак вам треба це не лише розуміти, вам це треба робити. <laughs> Да? І щоб це робити, тут потрібна практика. Тож от розмовна данська у нас, не знаю, 30% якогось теоретичного відпрацювання і 70% практики, щоб це, ну от робити ці правила вимови, які я вам розповів, пояснив, показав, як ці звуки з себе видавлювати данською. Да? Це от вам треба навчитись робити, це більш про практику. Письмова данська, така от теорія, побудова речень, це от більше про теорію. Там от треба сісти, подумати і зрозуміти. Там 70% буде про розуміння якогось зв'язку, якоїсь взаємодії, ну і 30% практика, щоб це була звичка. Тож, отак от взагалі швиденько вам відповів. Насправді, як вчити данську, ну це от насправді дуже таке велике питання, <laughs> про яке у мене вся робота.